Aqui na Mangueira,
Все, сюди я не пройду, капець. Ага, мене побили, класно, добре. Я думав, що в принципі все в мене вийде, тому давайте спробуємо. Ага, я в якомусь карцері. Дожди сюди, лікар вийде. Лікар вийде, тобі потрібно. Класно, добре. Давайте, в принципі, перевіримо, що, в принципі, в кого є. Ну, мені потрібна викрутка, я знаю. Треба спробувати побити Камео. А, охота! Я поняв, поліцейський, не надо. Та як ти мене побили, ну це капець. Добре, спробуємо далі.